Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі з робочим візитом побував міністр енергетики України Герман Галущенко. Про мету приїзду за мить. Як в Запоріжжі усувають наслідки негоди, дивіться у випуску. Відвідують репетиції та беруть участь у конкурсах. Як проходять заняття у вокально-хореографічній студії «Чайка» під час війни, дізнавались наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі ворог завдав ракетних ударів по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили в територію готелю. Будівля частково пошкоджена, розпочалася пожежа. На парковці горіли автомобілі. Внаслідок ракетного обстрілу поранено 13 людей, зокрема й турецьких журналістів.
Близько 22:30 російські військові з території Білгородської області з застосуванням ракет типу С-300 здійснили обстріл міста Харкова, а саме Київського району. Внаслідок цього ракетного обстрілу одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад 30 цивільних осіб, з яких 8 – це персонал готелю і 23 – це постояльці цього готелю.
Не припиняються й обстріли Донеччини. Вночі росіяни вдарили двома ракетами по Мирнограду. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирний будинок і заклад освіти. Крім того, за минулу добу поліція задокументувала 13 ворожих обстрілів території Донецької області.
В Авдіївці вночі відбулися поодинокі обстріли, а зранку масований артобстріл. У Мар'їнській громаді під вогнем Красногорівка, Новомихайлівка і Георгівка. У Курахівській громаді в зоні ураження промзона. У Торецькій громаді у Залізничному загинула людина, пошкоджено будинок. У Часовоярівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. У Сіверську пошкоджено 4 будинки.
Валерій Залужний зустрівся з командирами підрозділів, які воюють на Куп'янському напрямку. Обговорили послідовність військових кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та спроможностей. Були ухвалені рішення для забезпечення першочергових потреб підрозділів. Головнокомандувач ЗСУ також відзначив військових за бойові заслуги.
А тим часом, за даними Генштабу, наші захисники продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 830 російських окупантів, 12 танків, 22 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, одна крилата ракета, 21 автомобіль та одиниця спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли 20 населених пунктів нашої області, здійснили 37 БПЛА атак по прифронтових містах та селах. Зокрема, дронами атакували Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. Також 80 разів вгатили з артилерії.
79 артобстрілів прийшлися по території Новоандріївки, Новоданилівки, Чарівного, Щербаків, Мирного, Роботиного, Лугівського, Кам'янського, П'ятихаток та інших міст і сіл на лінії вогню. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом, за даними Генштабу, наші воїни продовжують гідно тримати оборону та дають відсіч окупантам. Так, на Запорізькому напрямку захисники відбили 5 ворожих атак біля Роботиного та західніше Вербового. Водночас бійці підрозділу А Центру спеціальних операцій СБУ показали, як безперестанно знищують ворога. Одноденний робочий візит до Запоріжжя здійснив міністр енергетики України Герман Галущенко. Головні питання, що обговорили з місцевими спеціалістами – захист енергетичних об'єктів від повітряних атак ворога, відновлення пошкодженої інфраструктури, зміцнення мережі та забезпечення населення енергоносіями. Детальніше про візит в сюжеті Ольги Ларіонової.
Енергосистема Запорізької області в цілому працює стабільно. Планових відключень електроенергії у регіоні не передбачається. Але виклики, пов'язані зі збройною агресією РФ, залишаються, і на них необхідно оперативно реагувати та забезпечувати споживачів безперебійним енергопостачанням, підкреслив під час зустрічі з запорізькими енергетиками Герман Галущенко.
На жаль, погодні умови, окрім війни, роблять теж, додають нам складнощів в роботі. Але дуже важливо це, безумовно, оперативність, це швидкість відновлення. І зараз про це поговоримо. Друге питання – це захист. І захист з точки зору як магістральних ліній, так і локальних, так і генерації, яка є на території Запорізької області. Загроза масованої кампанії ударів по енергетиці, вона нікуди не зникла.
Минулої зими Запорізька область пережила масштабні відключення електроенергії через ракетні удари ворога та її критичний дефіцит, але вистояла і набула цінного досвіду, як виходити з кризового стану, підкреслив під час наради очільник області Юрій Малашко.
Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи військової адміністрації є саме облаштування першого рівня захисту енергетичних об'єктів. Працюємо в цьому напрямку на наших підстанціях. Є прорив, скажімо, невеликий, але він є. Якщо говорити антидроновий захист, він у нас за аналізом фахівців на 96% він у нас захищений.
Захистити енергооб'єкти області здатна система протиповітряної оборони, переконаний міністр.
Я завжди кажу, що найкращий захист для енергосистеми – це підсилення системи протиповітряної оборони. Але ті роботи з точки зору захисту пасивного, так званого захисту, вони здійснюються і зараз реалізуються так само.
Обговорили під час зустрічі й проблему відсутності електропостачання у населених пунктах на лінії зіткнення. Їх в області 63. Це близько 6 тисяч абонентів. Нині розробляється план щодо під'єднання їх до резервних електромереж або інших енергосистем, повідомив Юрій Малашко.
Є деякі станції, які вражені, і там неможливо зовсім відновити електроенергію. Шукають фахівці, яким чином можна перепідключити. Є такий план, щоб підключити зовсім з іншої енергосистеми і з іншої лінії.
Розповів міністр енергетики і про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Вона залишається складною у першу чергу через неможливість впливати на неї з боку України та міжнародних профільних інститутів.
Нещодавно, можливо, ви чули заяву МАГАТЕ про те, що інспекторів не допустили до реакторних залів. А це означає, що вони ховають реальний стан справ. Реальний стан справ нам відомий, реальний стан справ. Реальний стан справ називається деградація устаткування. Росіяни живуть ілюзією контроля ситуації на станції. Тобто оці фахівці Росатома, які кожен з них є злочинцем з точки зору міжнародного права і буде покараний обов'язково, вони мають ілюзію, що вони контролюють ситуацію на станцію, перш за все з точки зору ядерної радіаційної безпеки. На жаль, ситуація стає гірше з кожним днем їх присутності.
В якості гуманітарної допомоги товариству «Запоріжжя Обленерго» від міжнародних партнерів Герман Галущенко передав 4 комплекти трансформаторних підстанцій з мастильними матеріалами для них, а також самонесучі ізольовані дроти. Вони призначені для відновлення пошкодженого через обстріли енергетичного обладнання, а також створення резервних ліній у населених пунктах Василівського та Пологівського районів. Устаткування придбали завдяки енергетичному фонду, який створили в Україні за ініціативи європейських колег.
Я думаю, що найближчим часом ми вийдемо на півмільярда доларів для енергетики України в фонді. Сьогодні ми якраз зараз пройшлися, подивилися, це і масло, це і 4 автотрансформаторні підстанції. І насправді це тільки частина того, тобто ця допомога вона йде постійно і дуже важливо, що ми якраз говорили, що це те, що допомагає якнайшвидше відновлювати постачання електроенергії для наших споживачів.
У нас є декілька підстанцій, які зараз, на жаль, пошкоджені внаслідок обстрілів. Вони будуть відновлені завдяки цього обладнання, в тому числі і оливи, яка у нас є для використання в високовольтному обладнанні. Тобто, ну, я думаю, що це дуже важливо для нас, как би, ну, якнайменше біля 3,5 тисячі споживачів будуть, как би, мати якісне електроживлення. Хочу зазначити, що ми не тільки на сьогодні впорались, слава Богу, как би, і відновили всім електропостачання по негоді, ми ще і знайшли можливість, і сьогодні від нас дві бригади і дві одиниці техніки на Ніколаївщину поїхали відновляти, как би, допомагати.
Да, я знаю, що
Співробітників Дніпровської ГЕС, товариства «Запоріжжя Обленерго», а також Національної енергетичної компанії «Укренерго», які у боротьбі з ворогом сьогодні тримають енергетичний фронт, нагородили грамотами та відзнаками від Міністерства енергетики України.
Немає значення, скільки обладнання ворог знищить. За кожним обладнанням стоїть людська праця. І знаючи, що є ви, я завжди кажу, що ми відбудуємо, відновимо будь-яке обладнання. Тому я щиро вдячний кожному з вас.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Негода, що вирувала в минулі вихідні, наробила лиха в Запоріжжі. В різних районах міста були повалені дерева, також чимало і зламаного гілля. Комунальники одразу взялися ліквідовувати наслідки негоди. Проводяться роботи і зараз. Більше розповість Анна Крамаренко.
Ліквідація наслідків негоди триває вже кілька днів поспіль. До цього залучаються працівники різних комунальних підприємств, зокрема й Запоріжремсервісу. Зараз комунальники працюють в Дніпровському районі. На балкон одного з багатоквартирних будинків впала зламана вітром велика гілка. Аби її дістати, застосовують автовишку. Зробити це одразу не вдається, тому гілку розпилюють.
Разом із зеленими будівельниками це Такий спеціальний підрозділ у структурі муніципальної аварійної служби, які займаються усуненням аварійних ситуацій внаслідок негоди, які виникають. Це повалені дерева або гілки, які несуть загрозу життю громадян або майну. Громадяни звертаються у міський контакт-центр 1580, і ці заявки переадресують на Запоріжремсервіс, і зелені будівельники виїжджають і усувають такі аварійні ситуації. Не тільки Запоріжремсервіс виконує такі роботи, а й інші комунальні підприємства. Це і Зеленбуд, це Титан, це підрозділ Кобра, також аналогічні заходи здійснюють. Тому намагатимемося якнайшвидше все зробити.
Комунальники просять водіїв автівок не заважати роботі важкої техніки і паркувати свої машини у дворах лише в призначених для цього місцях.
Часто роботу зелених будівельників ускладнює ситуація на внутрішньодворових дорогах, бо не завжди може техніка під'їхати, аби швидко виконати цю важливу роботу, яка є, ті завдання, які є перед ними, через автомобілі, припарковані біля узбіч і під'їздів. Тому, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до громадян, враховувати ситуацію, особливо після негоди, не наражати на небезпеку власне майно і давати можливість комунальникам виконувати свою роботу.
Прибране гілля комунальники перероблюють на щепу одразу на місці за допомогою дробарки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Понад 26 мільйонів ламп по Україні та понад мільйон в Запорізькій області. Саме стільки обміняли в 2023 році в рамках спільної програми українського уряду та Європейського Союзу. З 4 січня 2024-го постановою Кабміну подовжено роботу цієї програми. Зокрема, тепер пенсіонери зможуть додатково отримати по 5 світлодіодних ламп. Зробити це можна в усіх відділеннях Укрпошти за наявності пенсійного посвідчення, паспорту, ідентифікаційного коду та діючого мобільного телефону. Зазнала змін і сама процедура обміну. Відтепер не обов'язково одразу мати старі лампочки на обмін. Їх люди зможуть принести у відділення протягом місяця з моменту отримання світлодіодів.
Ми працюємо з 8 ранку, кожне відділення там до 8 вечора, до 7 вечора. Якщо у відділення звертаються, ми зранку починаємо обмін, тобто кожен день, як працює відділення, так можна і міняти лампи для пенсіонерів, як їм зручно. Не треба за <laughs> черги займати. Я бачила фото там з 6-7 ранку, не треба цього робити, вони є на всіх відділеннях. І якщо навіть вони в цей день закінчилися, ми їх підвозимо протягом одного-двох днів, ми підвозимо на це ж відділення лампи для обміну далі, тому не треба робити ажіотаж.
Наразі у відділеннях Укрпошти налічується близько 14 мільйонів лампочок для обміну. Людям, які не можуть самостійно прийти до відділення, треба звернутися до свого поштаря. І він доставить їх до адресата найближчим часом. Крім фізичних осіб, LED-лампи можуть отримати й комунальні установи та об'єднання співвласників.
У нас в цьому році ще додалися юридичні особи, які можуть поміняти. Першочергово це були медзаклади, заклади освіти. На сьогоднішній момент має змогу це зробити і ОСББ. У нас їх дуже багато, і компанії управління будинками. Треба подати через Дію заявку, є калькулятор по площі, яку хочете поміняти лампи, і це все зробиться, Укрпошта зв'яжеться і скаже, де і як отримати ці лампи.
Порятунок чоловіка з пожежі та затримання чорного лісоруба, що завдав шкоди лісу на понад 13 тисяч гривень. Про ці та інші події в нашому відеодайджесті. Небезпечний дрифт. Патрульні виявили так званих дрифтерів, водіїв, які розганяють свої автомобілі і вдаються до так званого контрольованого заносу. Кермувальників, які порушували правила дорожнього руху, притягнули до відповідальності. Правоохоронці нагадують всім любителям екстремальної їзди, що дрифт – це різновид екстремального автоспорту і займатися ним можна лише на спеціально відведених майданчиках. Врятувати чоловіка під час пожежі. В одному з районів Запоріжжя горів одноповерховий житловий будинок. Під час пожежі там перебував його 52-річний власник. Рятувальники передали постраждалого медикам. Після огляду лікарями чоловік від госпіталізації відмовився. Надзвичайники оперативно ліквідували загорання. Причина пожежі встановлюється. Незаконно вирубував дерева в Запорізькому районі. А співробітники Державної екологічної інспекції Південного округу затримали чорного лісоруба, який знищив 16 кленів поблизу лісосмуги. Інспектори склали на нього адміністративний протокол. Сума завданої шкоди перевищила 13 тисяч гривень. У Запоріжжі готуються до переходу дітей на змішану форму навчання в школах. Зокрема, в 42-й гімназії капітальний ремонт, що тривав 3 місяці, дозволив перетворити підвальне приміщення у найпростіше укриття. Відтепер тут готові приймати не тільки містян, але й школярів. Які безпечні локації є у навчальному закладі і що потрібно для виходу на змішану форму навчання, розкажуть наші журналісти.
У Запорізькій гімназії номер 42 на постійній основі працює пункт незламності. На його базі функціонує декілька локацій: кімната матері та дитини, кімната для відпочинку людей похилого віку, а також ігрова зона для дітей. А віднедавна в шкільному підвальному приміщенні облаштували найпростіше укриття, в якому виконали ремонтні роботи. Зробили систему опалення та встановили протипожежні двері. Педагоги сподіваються, що найближчим часом зможуть організувати освітній процес у змішаному форматі.
Ми, педагоги, бачимо необхідність у залученні дітей до освітнього процесу в школі, до змішаного навчання з метою підвищення і якості освіти, з метою комунікації, соціалізації учнів. Ми готові і чекаємо на змішане навчання.
В укритті є Wi-Fi і зона для зарядки гаджетів, а також місце, де можна поїсти гарячої їжі та випити кави чи чаю. На випадок блекаутів та можливих відключень тепла у школі є генератори та автономна котельня. З дотриманням правил безпеки облаштували тут і куточок з надання домедичної допомоги.
Такий надійний осередок медичної допомоги Між трьох стіночок там можуть отримувати допомогу і мешканці, які перебувають у нашому пункті незламності.
Загалом у разі потреби у пункті незламності можуть одночасно перебувати понад 600 людей, а у новому укритті 250 осіб. Тож, за підрахунками педагогів, до школи діти зможуть ходити 2-3 рази на тиждень. Тепер, аби учні змогли все ж таки долучитися до навчання у змішаній формі, потрібна лише згода від батьків. Наразі у школі є 18 кабінетів для навчання учнів, а безпосередньо в Запоріжжі перебувають 350 гімназистів.
Укриття сьогодні поновлено, відповідає всім сучасним вимогам і саме головне, що ми розраховуємо, що буде змішана форма навчання. І саме для цього ми відпрацюємо. Але сьогодні ситуація поки що нестабільна. Сьогодні вже колектив опрацьовує питання, як вони будуть працювати, якщо приймуть вони рішення разом з батьками, що підуть в змішану форму навчання.
За словами педагогів, скористатися сховищем у разі потреби зможуть як школярі, так і містяни, які переходять в укриття під час повітряної тривоги. Вадим Сорвін, Дарина Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Понад 3,5 тисячі людей знайшли офіційну роботу протягом минулого року за допомогою фахівців Запорізького обласного центру. Серед основних послуг установи – надання безробітним ваучерів на професійне навчання та допомога в працевлаштуванні. Також тут можна отримати мікрогрант на розвиток бізнесу. Такою можливістю можуть скористатися і учасники бойових дій. Для них діє програма «Грант для ветеранів та їх подружжя». Найчастіше бійці, які повернулися з фронту, надають перевагу створенню готельно-ресторанного бізнесу. Таких в Запоріжжі вже троє. Цьогоріч пріоритетними напрямками роботи центру зайнятості буде розвиток програм для людей з інвалідністю, ВПО та ветеранів. Зокрема, планують видавати ваучери на навчання для демобілізованих учасників бойових дій.
Для ветеранів це буде дуже актуально. Ми розуміємо, що вони будуть повертатися, їм треба буде працевлаштовуватись і знаходити себе, своє місце і таке інше. Тому вже на сьогоднішній день ми розробили дорожню карту для учасників війни, і по цій дорожній карті ми будемо супроводжувати всіх тих, хто буде потребувати нашої допомоги. Хочу сказати, що сьогодні у нас на обліку стоїть 74 учасника бойових дій. Працевлаштувати їх важко, ви ж самі це розумієте. Але ми намагаємось домовлятися з роботодавцями, вирішувати ці питання і їм, звісно, особлива увага і особливе відношення.
Артистизм і грація – ці риси характерні для вихованців вокально-хореографічної студії «Чайка». Це народний художній колектив, вихованці студії, неодноразові учасники та переможці різноманітних конкурсів і фестивалів. Кажуть, вже й не уявляють свого життя без «Чайки». Один з їхніх уроків відвідала наша Анна Крамаренко і вже готова ділитися враженнями.
Під час чергового заняття вихованці вокально-хореографічної студії «Чайка» відпрацьовують козачий вітальний танець. Щоправда, під час уроку одягнуті не в яскраві костюми, а в трико, але з шаблями та хустками. Єлисей вже понад 10 років займається в цій студії. Розповідає, вже й визначився зі своєю майбутньою професією. Буде хореографом. Хлопець вправно виконує танці різних народів світу, але зазначає, найбільше полюбляє рідні, українські.
Привели мене, мені розповіли, що тут будуть шаровари, що тут будуть чоботи козацькі. І мені це сподобалось, і ось тут затримався ось так. Є якийсь ось дух козацтва, ось, допустимо, є. Ну, взагалі подобається вивчати різні регіони України, тому що вони різноманітні, у кожного номеру, у кожної національності свій характер, своя манера виконання танцю.
Катерина згадує, прийшла до «Чайки» ще чотирирічною дівчинкою і загалом вже тут 13 років. Дівчина каже, найбільше полюбляє український гопак, а також татарські та болгарські танці. Впевнена, хореографія – це її життя. В майбутньому теж планує стати хореографом, а ще хоче танцювати в ансамблі Вірського.
Ми всі дуже сумуємо за онлайн, за офлайн конкурсами очними, тому що зараз ми приймаємо участь у конкурсах тільки дистанційно, офлайн. Ось, але ті емоції, які ти переживаєш на сцені, коли отримуєш гран-прі чи перше місце, їх неможливо отримати через інтернет.
Вокально-хореографічна студія «Чайка» відома не лише в Запоріжжі та за його межами, а й за кордоном. Це гордість міського палацу дитячої та юнацької творчості. Студія має більш ніж півстолітню історію. Вона працює за репертуарним планом, до якого включені танці Запорізького краю, різних регіонів України, а також танці народів світу. Мистецтву хореографії та співу тут навчаються близько 300 дітей віком від 4 років. Художній керівник – заслужений працівник культури України Юрій Трубчанінов. В нинішньому році виповнюється 20 років, як він очолює цей колектив. Вважає, що його вихованці найкращі.
Мені пощастило, вони добрі, вони з розумінням, розуміють, для чого вони прийшли сюди. Вони мають свою мету. У нас саме народна хореографія, народна сценічна хореографія. От, інколи я їм даю матеріал, той, що ближче до фольклору, основи, з чого все почалося, щоб вони розуміли це. Чому ми танцюємо зараз отак от, а раніше вони отак от танцювали. Ми навчаємо дітей, це вокал, народна пісня, сольний спів обов'язково, Тому що діти бажають цього, вони ж себе уявляють завжди зірками. Ну і це, я вважаю, що так воно і повинно бути. Щоб чогось досягти, треба намагатись бути лідером. І в хореографії, в народному танці, в класичному танці. Бо у нас навчальна програма – це і класичний танець, і народно-сценічний танець, от, і в вокальному співі.
Також ця група вокально-хореографічної студії «Чайка» готує прем'єру – мексиканський танець «Авалюлька». Показати його глядачам планують навесні під час звітного концерту. Вокально-хореографічна студія «Чайка» має чимало нагород, в тому числі і міжнародного рівня. Колектив – володар багатьох гран-прі і на цьому не планує зупинятись. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.